Панове, привіт! Ну нарешті, хоча б у кінці липня E A піднімають рівень тих гравців, яких можна отримати за зібране С Б Ч. Тож дев'яносто два плюс легенда, причому легенди, які грали в атаці. Тим часом єврокубки на стадії qualify раундів, тож завтра та післязавтра буде чимало матчів кваліфікації до Ліги Чемпіонів та Ліги Конференцій. Фавбет чекатиме ваших прогнозів на ці поєдинки, з ними дивитися такий футбол цікавіше. Ну і нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Разом зі мною свої легенди збирали і мої глядачі, тож спочатку трохи шейрплею. Так, пішла перша легенда дев'яносто два плюс. Ми починаємо з Титана. Німеччина. Клозе. дев'яносто два плюс, no, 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 go, go, go. Ой, це шейпшифтер? Це Кембл. Співчуваю. FUT Birthday. У нас всі дизайни різні поки, це Нідерланди і це Клойверт. Третя Елка. Так, дев'яносто два плюс. Йдемо. FUT Birthday. Франція. Ерік Кантона. Непогано. Я, правда, не знаю, що там зараз з ним по ціні, але це точно найкраще з того, що сьогодні падало. І це триста плюс тисяч буде. Лоха. Щоб легше було сприймати те, що там падає в паках. Лоха. Добре, відкриваємо Лоха дев'яносто два плюс. Титан. Нідерланди. Са. Бергкемп. п'ять на фінтах. Фінтас. сто тисяч. Ай-яй. Л. Отже. Бразилія. Ні. О, Пушкаш. Ну це на сьогодні найкращий гравець по статах, по рейту, так точно. п'ять п'ять в нього. А, чотири на фінтах. Але він все одно несеться дико. Хоча триста дев'яносто він десь як Кантона виходить. Я думав, він дорожче ціниться. Team of the Year. Гуліт? Ні. Мюллер. Хм. Таке. Ой, сотка. Ну, поки ми не можемо перевалити за п'ятсот тисяч, я вам скажу. Роберто Карлос. Добре, йдемо наступний пак. І Титан. Це знов Бергкамп. Мені здається, нас обманюють. Туманний Альбіон. Зараз буде Оуен. Та, знов Бергкамп. О, Дель П'єро. А це той, в якого п'ять п'ять? Це непогано. Його давали там за останні левели минулого сезону. триста тисяч. Ну, ну грати можна. Ну, а тепер мої легенди. Я зібрав таких дві. Ох, нарешті я це зібрав. вісімдесят сім плюс. Мені сказали, що тут може впасти Руд Гулліт. А може впасти тоді і Роналдіньо? То що я отримаю, Гулліта чи Роналдіньо? вісімдесят сім плюс десять штук.
То номінант Team of the Year Кулібалі. дев'яносто перший. Всередині Futties Месі. А, кольорів багато, E A, але вчора веселка була над Львовом. Я надивився на різні кольори. Де значок? Нема значка, нема дропу. E A. Не дають мені значка. дев'яносто два плюс. Легенда в атаку. О! дев'яносто два плюс поїхала. Титан то поганий початок. О, Далгліш. Не найгірший варіант, до речі. Не найгірший варіант. Далгліш булаву тримає і тому перемагає. Яка його там ціна? двісті сімдесят, двісті п'ятдесят, двісті. Скажімо, двісті. п'ять, п'ять. У мене закрута команда для нього, але це приємніше, ніж Клозе. А ну що таке відкрию? Центуріон. Какашіфа. Хасебе. З'явився значок дев'яносто два плюс, це знак. Це знак, що цього разу впаде щось, як тоді з Кантона, я пам'ятаю цей символ. Другий раз має бути кращий, бо E A знає, що ти вже закинув дуже багато. Фолдеру, що ти дуже багато старався. дев'яносто два плюс. дев'яносто два плюс. Бляха. То вже розчарування, то Деніс Бергкамп летить. Я се на нього так вже надивився сьогодні. О, п'ятий, напевно, з десяти паків. Курва! Що там, третього піку не буде цього разу нічого. Компенсуємо собі його в еліті. Чимало інших паків на місці. вісімдесят восьмий рейтинг початок. Таке собі продовження. Угу. І Батленд в мене є добре, як квікну, а потім дістану. Угу. То це шейпшифтери поїхали. Рейтинг. Знову рейтинг. Так. Три картки, що продаються. Ану. От я хочу два мільйони. Тут Хорватія. Модрич, скільки коштує? дев'яносто сьомий. О, Магуайр, чесно. Не найгірший, до речі, то це не найгірші. сто п'ятдесят тисяч. Ага, ось він, ось він за FUT Champions. Ага, і знов Батленд і Терштеген, і добрий вечір, і в сраку. Я на відкривався паків. Ну добре. Коло Муані. Понабирали по оголошеннях і зараз підемо з ними в Division Rivals. Деніс Бергкамп і Кенні Далгліш, які випали мені в пакетику з легендою. Бучанан, Premium Futties, шалені стати подарували за FUT Champions, і Коло Муані зібрав СБЧ, бо був перебір антрейдів дублікатом. Тож всі разом виходять на поле і пішли у Division Rivals. Summer Series. Ух ти, був такий банер, серйозно, з тим клубом англійської прем'єр-ліги, де Челсі перемогли. Отакий от склад, Касільяс, Кювел. Деніс Бергкамп. Ось він же в атаці. Деніс Бергкамп. Оп.
Хоп. І ще разочок. І... І бляха, і Бучанан. І Деніс Бергкамп. І Буча. Нан. Добре, один нуль, ось вона Канада. Добре. Деніс Бергкамп, тут можна вирішувати. Деніс, Деніс. Більше таймінги не б'ю в цьому матчі. Ну, так от. один один. Ох, Сар, гарний сейв. Ну, ясно. Класний гол. О, яке фантастичне святкування. Так, Коман щось погано грає. Хай Мбаппе виходить. Ну, а Бергкампа далі ще поки не міняємо. Ну, це ж все-таки герої сьогоднішнього, бляха, відео. Ух ти. Ух ти! Оце хлопці розіграли. Коло Муані забиває після передачі Деніса Бергкампа. Оу. Ай, добий! Є, ходи сюди, Коло Муані три два, ми попереду. А тепер ми будемо святкувати. Where are you? Суперник, where are you? Гарно, гарно, хлопці. Та-та, ходи сюди, ходи сюди. Посвяткуємо. Ага, ага, отако. Кенні Далгліш, Деніс Бергкамп, Коло Муані. Е? Гай! Та бляха. п'ятнадцять хвилин нам ще грати. Пора замін робити. Отако. Горецька, Обамеянг, Кварацхелія і Бейл. Поїхали. На! Що там? Без офсайду. Оп, і до побачення. Кілька замін, і суперника просто ніби і не було. Ой, що сталося? Що за глюк? Я не граю. Ой, я, я граю за суперника. Ха-ха, що це таке? Таке ніби він дисконектнувся, але... Але гра продовжується, дивіться. А ну якщо я заб'ю собі, цікаво, що буде? Тихо. Є! п'ять шість рахує? Рахує, а що далі? Що це за прикол? Якийсь новий баг відкрив, чи що, я такого ще не бачив. Таке враження було, що суперник робить rage quit. Я в шоці. Треба забити свої ворота.
Молодці, хлопці. Здавалось, що ми вже все бачили, що вже воно серпень, зараз кінець фіфа. А ні, не все ми бачили, не все. Так, є ще один суперник, я думаю, з двома вже награюся з цим своїм складом. Ага. Ага. І. Дуже добре. Е. Оу. Оу. І Деніс Бергкамп. Я не знаю, як він то зробив. Суперник не грає. Ну і добре. Я теж награвся. Знаєте, грати з Далглішем і Бергкампом в атаці, то якась дупа. Що я таке придумав? Ну все, я з ними награвся. До дупи такий дроп у кінці липня. Ну вже фактично на початку серпня. Ну то ж місяць ще залишився гри. Чого то вже не пороздавати всім реально класних гравців, чи хоча б там, не знаю, одна на три паки падало, а то повідкривали, і я не знаю. Десь там в телеграмі, як завжди, знайду фантастичний дроп, але сам такого вживу не побачив. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте про лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.